Хтось зник і змусив всю країну шукати його, а виявилося, що він був просто в коханця. Або чоловік, який грабував банк з бананом. Або дідусь, який контрабандив метамфетамін в шоколадках. І так, це все справжні кримінальні справи. Це не меми або рекомендації з TikTok, а дійсно справжні кримінальні справи. І в цьому відео я вам розкажу про топ-5 таких абсурдних, так би мовити, справ. Перша історія буде про зниклу жінку, яка насправді була у свого коханця. Уяви, вся Америка шукає зниклу жінку, матір двох дітей, а вона насправді просто тусується зі своїм коханцем. Nice. У 2016 році в Каліфорнії зникла Шеллі Папіні, залишивши телефон і навушники, покриті кров'ю. Поліція підняла все місто на вуха, витратила 150 тисяч доларів на розслідування. А через 3 тижні вона з'явилася зі слідами кайданок на руках і з історією, що її викрали латиноамериканки. Правда була простішою. Вона була у свого колишнього. У 2022 році вона зізналась у фальсифікації. На суді вона сказала так: «Я брехала про те, що мене викрали. Це було моє рішення». Вона отримала 18 місяців в'язниці та також штраф в розмірі 300 тисяч доларів. Така гра в хованки потягне на справжнє кримінальне шоу. А ось для відпустки дуже навіть дорого вийшло. Другий в нашому топі 80-річний дід-наркобарон. Ти думаєш, що в твого діда класний рецепт борщу, але в цього діда рецепти будуть цікавіше. Цього року в Лондоні поліція затримала 80-річного чоловіка. Він намагався провести 8 кг метамфетаміну в цукерках. Nice. Він пояснив, що просто везе подарунки. На суді слідчий сказав таке: «Це найбільш незвичайний спосіб контрабанди, який ми бачили за останні роки». Дідусь отримав 6 років ув'язнення. Мені здається, після таких подарунків його внуки більше не захочуть солодкого. Третій в нашому топі злодій з бананом. Він пограбував банк із бананом і з'їв речові докази. У 2014 році в Каліфорнії чоловік зайшов до банку з бананом в кишені і зробив вигляд, що це пістолет, після чого почав вимагати гроші. Nice. Після невдалої спроби він просто сів і з'їв банан, щоб позбутися зброї. Свідки сказали, він навіть не намагався втекти, просто сів і доїв банан. Мені здається, він змог себе спробувати в куховарстві, а не в грабіжі банків.
Наступна в нашому списку горіхова мафія із Каліфорнії. Коли в тебе крадуть не готівку, не машини, а мигдаль на мільйони доларів. В 2015-16 роках в Каліфорнії організована група крала горіхи, видаючи себе за водіїв. Nice. Один вантаж мигдалю до 500 тисяч доларів. Загальна сума збитків 10 мільйонів доларів. Як написали в The Guardian, це найтехнологічніше скоординоване сільхозпограбування за останні роки. За свої злочини організатори отримали 5 років ув'язнення. Горіхи – це нове золото. Справжній горіховий Ocean 11. П'ятий і останній в нашому списку фейковий агент ФБР із подарунковою карткою. Він намагався заарештувати людину, показавши картку від Walmart. У 2019 році в Джорджії чоловік когось зупинив на вулиці, представився агентом ФБР і пред'явив пластикову картку Walmart як службове посвідчення. Його дуже швидко за це затримали. Nice. Як сказала поліція, це найменш переконливе фальшиве посвідчення, яке ми коли-небудь бачили. Йому треба було ще прикріпити бейдж з Макдональдса, а тоді б точно було переконливо, і в нього все вийшло б. І от після всіх цих історій стає зрозуміло, що реальність настільки абсурдна, що жоден сценарист би такого не вигадав. Злочини бувають не лише страшні, а й абсолютно абсурдні, і тому на цьому каналі я розповідаю вам саме такі історії. Якщо хочете дізнатися ще більше моторошних, цікавих і абсурдних історій, підписуйтесь на цей канал, я буду щотижня викладувати нове відео. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і також пам'ятайте, що правда буває страшніша і смішніша, ніж вигадка. До зустрічі в новому відео.